Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Кримський півострів розташований так, що ще до скіфів і елінів цими місцями активно мігрували різні народи. Північне Причорномор'я Крим були таким собі перехрестям культур і мов. Тут перетиналися і осідали представники різних світів і цивілізацій, а їхні змішані культури, мови та зовнішній вигляд перейшли у спадок місцевому населенню, яке тисячоліттями формувало корінні народи Криму, серед них і сучасних кримських татар. В етногенезі кримських татар взяли участь понад тридцять різних за походженням етносів, серед них помітні представники таврів, кімерійців, скіфів, елінів, сарматів, болгар, готів, гунів, візантійців, хозар, печенегів, кипчаків, італійців, адигів, ординців і навіть сельджуків. Але завдяки поступовій інтеграції їхніх рис на півострові вже в чотирнадцятому столітті сформувалися характерні особливості кримських татар. Ми поділені на три основні субетнічні групи. Це горяни або жителі предгір'я, орта і йолак, степовики, ногайці та населення південного берега, ялибойлю. Представники цих трьох груп різні за зовнішністю, діалектом, деякими звичаями. І, звичайно, на формування цих субетносів вплинув ареал проживання. Тож розберемося, чим відрізняється кожна група. Привіт! Мене звати Гульнара Абдулаєва. Я кримська татарка та історикиня, і я нещодавно вивчаю українську. А доки будеш слухати цей аудіоурок, відкрий карти і визнач межі степового Криму, предгір'я та південного узбережжя. Підказка. Кордон між степовою та південнобережною частинами проходить гірськими хребтами від мису Айя в південно-західній частині півострова до підніжжя гори Карадаг на сході Криму. А передгір'я – це території головного та внутрішнього пасм Кримських гір, а також прилеглі передгірні райони, тобто перехідна зона від степового до гірського Криму. Горяни і передгірні кримські татари називають себе Орта-Йолак, що буквально означає «середня смуга». Зазвичай Орта-Йолак розселялися в Севастополі, Бахчисараї, Симферополі та на околицях цих міст. В цьому регіоні історично формувалися адміністративні, господарські і торгові центри півострова. За античних часів це був Херсонес, тільки не плутай його із сучасним Херсоном на материковій частині України.
За часів середньовіччя торговими центрами були міста Мангуп, Ескі-Кермен та Пекермен. За ординських часів – Салхат, Корк'єр, а при Кримському ханаті – Бахчисарай, Акмеджит і багато інших міст. В формуванні субетносу орта йолак найбільшу роль відігравали готи, еліни і кипчаки. Від кипчаків орта йолак успадкували мову, від елінів і готів матеріальну культуру і європеоїдні і антропологічні риси. У характері кримських татар орта йолак втілені риси далеких предків. Можливо, саме тому побутує думка про те, що бахчисарайські татари інтелігентні, а, наприклад, балаклавські – вперті і запальні, байдарські ж – безстрашні і зухвалі. Проте кримців об'єднує одне – європейський раціоналізм і східне пошанування традицій, що втілюються в глибокій повазі до старшого покоління. Учений етнограф дев'ятнадцятого століття Густав Раде писав, що орта йолак високі на зріст, статурні, зі світлим кольором обличчя, великими очима, густим і чорним волоссям. Раде резюмував, що зовнішність у гірських приваблива. Будинки, які зводили в гірських селах, дуже відрізнялися один від одного залежно від регіону. Так, наприклад, оселі на східному передгір'ї були одноповерхові, з терасами і плоским дахом. В протилежній стороні, на південно-східному передгір'ї, будинки були, як правило, на два поверхи. Перший – кам'яний, другий – дерев'яний, з двосхилим дахом. Але усі оселі мали просторі веранди на всю довжину фасаду, нерідко огинаючи його з двох або і трьох боків, адже веранда була улюбленим місцем родини. До речі, веранди були не тільки у орта йолак, а й у інших груп. Веранди будують і зараз. Міста, де жили орта йолак, могли виглядати ізольованими: високі паркани, вікна, що виходять у внутрішній двір, замкнені квартали. Та насправді між дворами були численні хвіртки. Це давало змогу жінкам одного маалі, тобто кварталу, ходити на базар і в гості одна до одної, при цьому не виходячи на вулицю. Взагалі, кримські татарські господині були дуже товариські. Через хвіртки дворами можна було навіть обійти цілий квартал. Словом, міста були ізольованими хіба для чужинців. Ці поселення жили і функціонували як живий організм, просто не в той спосіб, як заведено в місцях західного типу. Основним заняттям гірських кримських татар вважають садівництво, городництво, тютюнництво, лісові промисли, бджолярство, скотарство. Це і логічно, адже більшу частину гірських схилів укривають ліси та яйли, тобто пласкі гірські пасовища. В стравах орта-йолак були і м'ясо-молочні продукти.
І різноманітні овочі та фрукти. Кримські татари передгірної частини віддавали перевагу південнобережним маслинам і сирам, а ще вживали баранину або яловичину. Готували також сарму з виноградним листям, чебуреки, локум. Серед улюблених ласощів був і каймак – жирні солодкі вершки з молока, а також сариях – вершкове масло. Багато було варення, але трояндове і горіхове були в топі. Степові кримські татари належали до субетнічної групи ногайців. Їхній ареал проживання чоль-тараф, дослівно степова сторона. Вона включає степову рівнинну частину Криму і Керченський півострів. У цьому регіоні теж сформувалися політичні, історичні, адміністративні, господарські, торговельні центри. Це міста Кезлев, сучасна назва Євпаторії, Джанкой, Кефе або Феодосія, Керч, Перекоп, Арабат і багато інших. До речі, саме серед ногайців поширилася традиція родового знаку тамги, що означала приналежність до певного роду. Зараз тамгу використовують як герб кримських татар. Ногайці походять від кипчаків і ординців. Це помітно в діалекті регіону, матеріальної культури і навіть генотипу. Адже степові мають європеоїдну зовнішність з незначними монголоїдними рисами. Хоча вже згаданий етнограф Густав Раде вважав, що ногайці зберігають монгольський тип. Він писав, що вони невисокого зросту, мають жовтуватий і темний колір обличчя, темні очі, невеликий і майже завжди сплюснутий ніс, чорне волосся. Але це суб'єктивна думка автора. Нерідко серед ногайців, особливо близько до Євпаторії, можна зустріти, наприклад, високих блондинів. Зверни увагу, межі Кримського ханату виходили за півострів і охоплювали землі на материку. Це були території в південних регіонах сучасної України – Східний Ногай, Єдисан, Буджак і ще окремо Кубань. Їх населяли умовно заперекопські ногайці. Вони були найкращими воїнами Кримського ханату. Взагалі, у степу кожен воїн. Саме таке ставлення до військового обов'язку виховували змалечку. Під час вишколу вчили давньотюркського бойового мистецтва каракаплан, а ще вчили бути впевненими в собі, у власних діях, бути хоробрими, підтримувати побратимів і зневажати смерть. Майже всі чоловіки ханату мали хорошу спортивну форму і сильний дух воїна. У потрібний час вони збиралися у визначному воєначальниками місці і рушили в похід. У мирні ж часи поверталися до своїх основних занять – відгінного скотарства і землеробства.
Але одним із найважливіших занять жителів степової частини півострова був соляний промисел. З п'ятнадцятого століття соляні озера стали власністю Кримського ханату. Обсяги сольових промислів дозволяли не тільки наповнювати державну скарбницю, але і заробляти пересічним кримцям. Адже сіль мала попит. Ногайські території – це переважно широкі рівнини. Річок мало, особливо в центральних місцинах. Проте рятували глибокі криниці, які ногайці споруджували всюди у внутрішніх районах своїх земель. Взагалі, викопати криницю стало доброю традицією, справою честі серед всіх мешканців Кримського ханату. Цей звичай передавали з покоління в покоління. Кухня ногайців була багата на м'ясні і борошняні страви. З напоїв пили бузу з просяного борошна та кисломолочний напій катик. Степові кримці адаптувалися під кліматичні умови регіону через постійні холодні вітри взимку. Через це під час будівництва орієнтували стіни без вікон і дверей на північ, щоб легше було обігріти будинки. Навіть багаті оселі зводили лише на один поверх. Як будівельний матеріал використовували саман, невипалену цеглу з суміші глини і великої кількості соломи. Так будинок був міцним і теплим. Також використовували місцевий будівельний камінь – ракушняк. А ще для степових сіл характерні були високі паркани, що захищали від вітру. Загалом ногайці завжди вирізнялися волелюбністю. Вони були неспокійними підданими Кримського ханату і навіть могли вплинути на вибір певного кандидата на трон з династії ханів. Однак не тільки воїнами славилися жителі Чоль-Тараф. З їхнього середовища в різні часи вийшло багато вчених і політиків, чиї імена і сьогодні добре відомі за межами Криму. Південнобережні кримські татари належать до субетнічної групи із Ялибойлю, буквально південнобережні або прибережні. Відповідно, і проживають вони вздовж Кримського узбережжя, від Фароса на заході аж до Феодосії на сході. Згідно з твердженням етнографів, цей субетнос сформувався дещо пізніше, ніж Орта-Йолак і Ногайці. Південнобережний регіон завжди був метушливим. З невеликих поселень тут виросли потужні політичні, історичні, адміністративні, господарські і торговельні центри півострова від античних часів до Кримського ханату. Це міста Сюмбулон, Лімен, сучасна назва Балаклави, Ялта, фортеця Фуна біля Алушти, Сугдея, сучасна назва Судака та інше. А також багато сіл, що розкинулися в мальовничих місцях регіону.
У різні епохи південний берег населяли таври, скіфи, алани, готи, еліни, печеніги, кипчаки, італійці. Почасті свій слід тут залишили сельджуки. Усі вони були залучені в етногенез південнобережних кримців. Діалект ялибойлю належить до кипчакської групи тюркських мов, однак тут переважає огузо-сельджукська підгрупа, що поділена на три основні говори – балаклавський, ялтинський і судакський. Етнограф Густав Раде описував південнобережних татар. Високими, міцної статури, зі смуглявим кольором обличчя. Але такий опис тільки частково точний, навпаки. Саме в південному регіоні багато кримців із блідним кольором шкіри, русим або рудим волоссям і світлими очима. Загалом же і справді ялибойлю високі і сильні. Для всього південного берега архітектура відрізнялася так само, як і рельєф місцевості. Як правило, поселення розміщувалося на схилах родючих долин і мали вигляд мальовничого амфітеатру, витягнутого вздовж течії річки. Особливо це помітно в Алуштинському районі. Основним заняттям південнобережних кримців були садівництво, виноградарство, тютюництво, скотарство і рибальство. Для садів, виноградників і тютюнових плантацій уздовж південних схилів гір вирубали галявини серед лісових хащів. Ці галявини називаються чагіри. Тут же облаштовували штучне зрошування, використовуючи найближчі гірські струмки. Примітно, що на південному березі вирощували мігдаль, інжир, гранати і маслини. А виноградарство південного узбережжя можна впевнено назвати цілою культурою. Воно зародилося на півострові ще з античних часів. Проте саме в ханську епоху вже існували цілі династії виноградарів, які передавали цінний досвід селекції. Де б не бували кримські татарські дипломати чи прості мандрівники, вони везли з собою в ханат цибухи різних сортів винограду. З часом вдалося вивести унікальні сорти, добре пристосовані до місцевого клімату Криму. А іншою пристрастю ялибойлю був тютюн. Тютюництво почало поширюватися у Криму в вісімнадцятому столітті, здебільшого в прибережній частині. На думку кримців, найкращі плантації розташовувалися в Партенітської долині, де тютюн за вартістю, запахом і смаком сягав рівня найкращих сортів османського. Іншою важливою особливістю південного берега було суднобудування. Саме тут жили найкращі гемеджі, тобто корабельники. Вони будували судна, невеликі шхуни і рибальські баркаси, що регулярно плавали в порти Османської імперії. А от у селищі Біюк-Ламбат у невеликій затоці були корабельники, де будували кораблі винятково для хана, його сім'ї і осіб високого стану.
У раціоні ялибойлю зазвичай було м'ясо, молочні продукти, риби, багато зелені, овочі, фрукти і, звісно, виноград. Усі субетнічні групи кримських татар поєднує одна – релігія, культура, обряди, свята і звичаї. Перед Другою світовою війною серед кримських татар, що жили в Криму, налічувалося близько тридцять відсотків південнобережних ялибойлю, двадцять відсотків степових ногайців і п'ятдесят відсотків горян і жителів передгір'я Орта Йолак. Проте депортація кримських татар тисяча дев'ятсот сорок четвертого року зруйнувала традиційні ареали розселення. Що в період ханату існувала традиція укладати шлюби тільки всередині своєї громади. В такий спосіб намагалися зберегти своє походження, але після депортації ця традиція ослабла, адже у місцях заслання люди переміщувалися між собою. У депортації стало не так важливо, якої саме ти етнічної групи. Якщо ти з кримських татар, ти своя людина і треба триматися разом. Так розпочався процес розмивання субетнічних груп, і цей процес триває і досі. Тепер ти знаєш, які різні етнічні групи одного кримського татарського народу проживали в Криму. Між ними було багато спільного і відмінного. Але з роками відмінного ставало все менше. Зараз ми об'єднані декількома спільними рисами. Крим – це наш рідний край, окупований Російською Федерацією. Україна – єдина країна у світі, в якій кримські татари є корінним народом. А Збройні сили України – це військо, куди йдуть кримські татари, щоб захищати кордони України і деокупувати рідний Крим. Щойно була Гульнара Абдулаєва. Слухай кримські уроки і дізнавайся більше. Почуємось.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.